За милою, за рідною стороною. Жаль, жаль, серце плаче, може, милу не побачу. Ей, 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 соколи, оминайте гори доли, дзвонь, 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 дзвонечку, степовий жайвороночку. Ей, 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 соколи, оминайте гори доли, ти дзвони, дзвони, дзвіночок, степовий мій дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, моя мила ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Ей, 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 соколи, оминайте гори доли, ти дзвони, дзвони, дзвіночок, степовий жайвороночок. Ей, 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 соколи, оминайте гори доли, ти дзвони, дзвони, дзвіночок, степовий мій дзвін. Вина меду наливайте, як загинув, ні, не хочу, поховайте та на милій Україні, біля любої дівчини. Гей, гей, соколи, оминайте гори доли, ти дзвони, дзвони, дзвіночок, степовий жайвороночок. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, ти дзвони, дзвони, дзвіночок, степовий мій дзвін.
Дякую. А знаєте якусь повстанську?
Ну, шаблю, любі мої діти. Сейчас трошки компотика вип'ю, сейчас заспіваю. Де я тут, блін, хоч попий, я другого розповім.
Добрий день.
Сейчас я. Оба-на, що?
Якщо можете десь.
Та от, оце моє місце.
Ні, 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 ні. Сьогодні тут заходи, тут не треба.
Зараз я піду куди, я піду в Карітас. Я ще пару пісень проспіваю.
Ні, ні, ні. Ну, будь ласка.
Одну пісню, одну, одну і зараз піду.
Ні одну, ну.
Одну. Зараз піду. І не треба мене навіть.
Я по-людськи звертаюся, що так і так, що ви заважаєте. І навіщо?
Любі мої діти, мила мамо і тату, я йду на війноньку нашу землю захищати.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, все віддам за любу неньку нашу Україну, за ліси і степи, за поля і гори, за лани широкі, за чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми подолали ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда. І ми проти того, щоб брат ішов на брата. А якщо з війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зломить. І слава Україні! Ла-лай-лай, ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, лай-ла-ла-лай. Гурт «Шабля». Я тільки не знаю, хтось із шаблі написав цю пісню, спасибі. Хлопці, можете що-небудь діду допомогти? Ну, та я зараз піду, тому що мені треба. Я тут, мені в Карітас треба, а потім в лікарню. Я просто зайшов сюди на хвилину.
А що ви збираєте?
Та ну, та що, нічого не назбирав. Просто, да, пробував, але ні, ну я коли співаю, кое дає там що-небудь.
Угу.
Ну, не сьогодні. Сьогодні мені треба їхати. Мені вон операцію отримав эту направлення і треба в лікарню. Зараз в Карітас зайду і потім на Мазепу.